Привіт, мої любі слухачі! Сьогодні читаємо казочку про добру відьмочку "Місце на мітлі". Приємного перегляду! Відьма руденька з в'юнкою косою взяла капелюха і кота із собою. Всміхнулася відьма, замуркав їй кіт, мітла їх понесла за вітром услід. Тут зойкнула відьма, аж кіт смикнув вухом, бо вітер зірвав з голови капелюха. Вниз! Відьма шугнула, і ось вони в лісі. Де капелюх той, куди він подівся? Тут пес із кущів мчить просто на них і несе капелюха у зубках міцних. Подав капелюха, а відьма взяла. Пес каже: ця стежка до вас привела. Я песик хороший, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на метлі? Так, мовила відьма. Пес прудко заліз, відьма махнула, летять далі в ліс. Над лісом і полем швидко летіли, аж вітри собача за хвоста ухопили. Реготалася відьма, капелюха тримала, та вітри із коси їй бантик зірвали. Вниз відьма шугнула, і ось вони в лісі. Де бантик шукати, куди він подівся? Ось злітає з гілки пташа зеленава, і той бантик несе їй прудко та жваво. Пташа бантик дає, відьма раденька, воно скік та скок, уклонилось низенько. Я пташка зелена, живу на землі, чи знайдеться місце мені на мітлі? Так, мовила відьма. Пташа швидко сіла, відьма махнула, за ліс полетіли. Понад берегом річки вмиг ока були, заспівала пташа, і вітри загули. Злючі вітриська смикали, рвали, аж відьмина паличка долі упала. Вниз відьма шугнула, і вже на ставку хто паличку знайде, хто бачив таку. Нежданно, негадано, просто з багнюки паличку жабка несе відьмі в руки. Паличку відьма натерла до блиску, а жабка стрип-стрип схилилася низько. Я жабка чистенька, живу на землі, чи знайдеться місце мені на мітлі? Так, мовила відьма, і жабка залізла. Відьма махнула і ген же за лісом. На вершини, долини усі друзі дивились. Жаба круть, жаба верть. І мітла розвалилась. Ось падають пташка, жабка, песик і кіт, головою униз в саму гущу боліт. На уламку мітли відьма в хмару летить, у тій хмарі страшній хтось реве й гарчить. Я, жахливий дракон, виліз із-під землі. Я підсмажу і з'їм відьму цю на мітлі. Ні, плаче відьма, здіймаючись вище, але грізний дракон вогнюкою свище. Леле, рятуйте, відьма кричить. Озирається, може, підмога примчить. Дракон усе ближче, вогонь, дим і сажа. Здається, я відьму на грилі підсмажу.
Та тільки-но він розпочав свій обід, диковисько лізе на нього з боліт. Чорне, високе, липке й гидке, чотириголове, страшнюче яке. Квакає, гавкає, тонко вищить, бреде із болота й грізно гарчить. Ця відьма моя, здавайся умить. Дракон же заткує. Добре, гаразд, я помилився, летітиму, час. Він крилами мах і зникнув ураз. І тут раптом пес, жабка, пташка і кіт разом гукнули: «Відьмо, привіт!» Відьма зраділа: «Я дякую, друзі, без вас я б сиділа в дракона у пузі». Сміхнулася відьма, казан підігріла. Знайдіть щось і киньте, щоб добре пахтіло. Друзі ж бурнули квітучу лілею, грибочки, гілячку, ще й кіску за нею. Відьма усе те гарненько змішала і чарівні слівця над вогнем проказала. Ігіті, зігіті, загіті, ла! Раптом з'явилась прегарна мітла. Ось місця для кота, для жабки і пса, і гніздо, і басейн, не мітла, чудеса. Відьма махнула, рядком друзі сіли, та й весело всі до зірок полетіли.